Вітаємо всіх і знову нове відео по доті зі зв'язками. Але сьогодні аж ціла подвійна зв'язка.
Так, вітаю всіх, дотери. Це знову ми.
Всім привіт.
Ну що, Саня, може тоді розповіси глядачам наші зв'язки?
Ой, я не знаю, що і сказати. Тут чисто все масово буде. Масово зв'язую, масово б'ємо. Я зв'язую своїм першим скілом на Warlock. У нас дровка є з третім скілом, тому будемо нагибати. Хоча пуч це весело буде.
У нас... Ще у нас є дракон.
Дракон. Бережіться хука. Дякую. О! От я про що й казав.
Ось це так поворот!
Бережіться хука і мене піймав.
А що, я тепер на гачок?
Я на лайн вже біжу.
Пізно підійшов, ну піздець. Сука, Марса не дали і все. По пизді гра пішла. Ти ж другий вкачав?
Так.
Nice, хорошо. Добре, добре, добре.
Сподіваюсь, пуч не у нас буде. <laughs>
У нас.
У вас.
Сподівайся, сподівайся.
У вас, у вас.
Хоч у нас. Та я бачу, як він до нас йшов.
Так, він ГУ побачив. Ага, і Рікі. Ну, нормально. О, ненормально. Я пожартував. Це тікає. Ти так не роби.
Не дістав, серйозно.
О, як мені подобається ця коса на Axe.
Так.
Прям такий топчик. Взагалі обожнюю коси.
Дядько чорнокрижний.
Ти і другий давай того, хто не фармить.
Але якось дивно. Axe, Axe з косою. Неправильно, неправильно це.
Та він так крутиться і загрібає усіх.
Чого Axe?
Де мій пиріг? Де мій пиріг? Полегче. Хлопчики.
Осуждаю!
Ех! Другого левелу не вистачило мені.
Якраз.
Нема допомоги зовсім. Я репорт хуярю.
Ну.
Ха.
<laughs> Ну кидай, кидай, мені першому, давай, давай, давай.
А кому ще?
Чекаю вже. Ні, ну мало ли. Я не один. В паті. Ні-ні-ні, Вінга. Я побачив тебе. Ай-яй-яй-яй. Ну ти козел. Крути педалі.
Axe такс.
Добре. Опа, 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 опа. Чіпляємо. Рано.
Та що, нормально?
Добре.
Ні-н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 і. Сраний пуш. Прийшов такий, чисто пукнув і все, звалив. Зус відсутній.
Сюди.
О, знову прийшла. У мене мани немає, не підлікую. Підбайки. Ой. Що жмихнуло? <laughs> Ти як там?
Я?
Ні-ні-ні. Керрі.
Не понял, чого не я?
Нормально.
Тому що Керрі.
30 хвилин буду стояти у лісі.
<laughs> А тепер ми.
Твірка не хоче прийти до нас, нас їбуть. Все в порядку.
Стандарт. <laughs> Хоча Вінга трохи поїла. Так, там у неї вардик.
Тут вард.
Ой-ой-ой-ой-ой! Чекай, чекай, чекай.
Тут варди.
Я підхилю. Так. Тут десь вард був. І не один. Ой-ой-ой. І борща нема. Так, Рікі. Ну, в мене вже немає вардів. Якщо що.
Ай, сломав сокиру.
Рано!
Ех, ні з ким не зв'язалось.
Та мені нема було чим його дамажити. Якщо він мене не буде бити, то ну все. Тільки тичка.
Так, варди немає. Ну, хоча б це не є.
Опа.
Так, Вінга відвали.
Що за тут все? Напевно, так.
Ой, ні! Пуш! Знову він прийшов. Вардів не вистачає мені. Зараз до тебе гості будуть.
Походу, меня тут видно. <laughs> Так.
Мені дуже стрьомно за тобою йти. А, ну ти втік, норм. Все. Вард зніс. Що, новий поставила чи що? Так. Ну йди в сраку. Бо зараз ще Пуджановський прийде.
Ой.
І мені дупа.
Так, ну БМ є.
Blade Mail.
Тепер збираю blink.
А, ну за що?
Бюджета знову з вардами.
Окей. Я орозумів. Більше я не хочу з ним возитись. Хіба яка. Сашко прийшов, а вона о, що витворює.
Ай-яй-яй.
У мене ще нема ТП, sorry. Не допоможу.
Та й, блядь!
Ах!
Стіки йобані.
Я побачив це. Я це побачив.
Конченые стіки. Знову мінус сокира.
Живіть, живіть, хлопці. Ой-ой-ой-ой. Біжу, біжу, біжу. Не встиг.
Ну що він хоче від мене?
Біжу. Ну дайте ж. Ну, чо level не дало, я б зараз би вмацав.
Ай-яй-яй.
Є корабель, можна щось робити.
Кораблики. Давайте. Мочіть жирного. О, є, добре.
А, бля, ульта, КД, я думаю, що не натискається? А на КД. Сокира ж слама.
Так, все. Пугна, не трожь! Не трожь! Дякую.
Ну щось їх багато, Льоха.
Стіки, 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 стіки!
Все одно вб'ю.
А ну!
Ой, добре.
Ой-ой-ой, це була пота.
До мене.
Знизу троє, відходь. Хоча з блінком можемо їх роз'їбати. О, це блінк є.
Так, я. Блін, бігу, а там вже пішли розйобувати.
Мені дупа. Голем вже прийшов.
Бріки дифуза.
Голем, давай! Добре. Підпалюємо пуджа.
Блять, опять сломал.
<laughs> Згорів.
Сука, зарано натискаю.
Не швиди, Сашко, не швиди.
А, бля.
Хто там в міду? Хто там в міду? Знову Зус. Та він швидкий якийсь дуже. Я не доганяю його. Котрий раз. Давайте, хлопці, давайте. Мочіть його.
Пять.
Хил. На!
Нет, Саня, нет!
Sorry. <laughs>
Зря.
А навіщо? Навіщо голема?
Та я думав, він втече знову.
Щоб що? Та куди? Я вже ж свап потратив.
Тут пуч.
Блять.
Уху-ху-ху, тихо, тихо. Угу. Хукнув. Молодець.
А не ворог.
Якщо що, регенерація знизу.
Зараз.
Ой-ой-ой, а у вас там ви ж нічого не сказали навіть.
Блять.
Добре. Дуже добре. Ману дам. Підхил. Ой. Добре. Туди їх. Насрали в капці.
Ха-ха. Фух.
Що там, спітнів? <laughs>
Та є таке, є таке.
Так, у всіх все так, вистачає. Ну, добре. Саппорти повинні дуже намагатись.
Хімарчик ще. Саня, ти б так не стояв би.
Ой, ні! Уже пізно. Ой-ой. Здохни. Уху, я ще й вижив, дякую. Думав, що мені дупа.
Ой.
Щось ми не дуже його пробиваємо.
Гімно. Чотири вбивства. Як це я встиг?
May the drow.
Мінус БКБ.
Я гані, можемо спокійно заходити.
Мани птока.
Можу на хвості додому відправити.
Та я думаю, вже ладно, так.
Ой! <laughs> Вибачаюсь. Що мало.
О, там регеночка. Може, за регеночкою зганяти? Швиденько збігаю.
О, Пудж відключився. Ніфіга собі.
Та що слабенький, слабенький хлопчик.
Не стресостійкий хлопчик. Що поробиш? Хоча хукап нормально. О. Є сила волі. Повернувся. Ну,
Угу.
суку. Зевс знову прийшов.
Так, куди всі розійшлись?
Ой, і фантомка тут, ой, скільки тут гарних людей. На одного Warlock.
А що ж там сам ходиш?
Я хотів tower донести вже. Заманав мене цей Т1 зверху.
Є дасти, можемо спробувати рік, якщо засвітиться знову.
Можемо, можемо.
Можна, можна.
Що тут є? Оце заберу. Срака мотига.
Блять, а чо blink не спрацював? Сука.
Харасмент. Пудж. Пудж, пудж.
Іду, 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 обережно.
Так, що там по вардам? У мене нема грошей.
Бери кредит.
Економ клас. Так, руна мудрості сюди.
Вард. Давай мені за вардом лети.
Може, знизу і будемо далі заходити?
А може.
Я вже підходжу.
Ще трошечки до 18-го.
Голем є.
Як мені натаскати все це, я не знаю.
The enemy's top tower has fallen.
Стільки я натаскав.
Ну,
Шмоток.
а Лотус смок міг не збирати, якщо БКБ взяв. Там Аганім дуже добре був би.
Ну! Харас. Я зрозумів. Пудж мене полюбляє.
Ай-яй-яй.
Ой-ой-ой. Оце fight.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Аквапарк.
Нічого собі, нічого. Я думаю, треба Тарасочку. Хоча тут, до речі, Bloodstone рекомендують. Це серйозно, до речі?
О, да.
О, я також бачу таку фігню. Тікай! Зараз прийде цей хукатель м'яса. Зараз варто вліплю. Про всяк випадок нехай буде. Ага, ось і Джара. Я тікаю.
Можемо під смоком туди зайти.
Ладно, давай так. І так.
Дивіться, easy цілі.
Я біжу, біжу. Ще є рунка. Смачненька.
Давай, давай. Борщ вариться, все нормально. Ой, добре. Так, я йду, йду. На!
Та зачем?
Щоб мало не казалось. Так, всім все роздав. Далі пушити.
Radiant structures are fortified. Your top tower is under attack.
Ай-яй-яй-яй-яй, ця тучка.
Your top tower has fallen. The enemy's middle tower has fallen.
Ого.
Навіть не встиг ультимейт натиснути.
Так.
Що, ми Т4 не будемо? Навіщо нам ці бараки? Все одно Т2 зверху стоїть.
Ми вже зламаємо, вже зламаємо.
А нам несуть.
Та ми Т4, я думаю, спокійно ламаємо.
Трошки. Ну, я можу накинути третій, щоб їх трошки швидше.
Ідуть, люди, ідуть, ідуть, ідуть.
Блять, у мене герой запутався.
Не встиг. А було непогано. Давайте, давайте. Давіть козлів.
Кончене сало. Задрали со своїм салом.
Це все ріки.
Ззаді, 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 ззаду, ззаду, Рікі.
А вже все. <laughs> Ой, всі байбекнулись.
Я ухожу.
Ай-яй-яй-яй. Та скільки в них байбеків? Чому у всіх байбеки є? Oh my.
Харамодочі, я тобі зрозумів.
Ну серйозно? Та скільки можна? Що ж у всіх так багато ХП?
Давай, давай, поки в борщі вариться. О, добре. Наваристий борщ вийшов. <laughs>
А, фантомки нема, можна заходити.
І майже вінгу з'їли у борщі. Все, добре. Так, ось вам мана, ось вам ХП.
The enemy's middle tower has been denied.
І ось вам голем. І пришвидшення. Давайте, гасіть.
Has fallen. The enemy's top barracks has fallen.
Так, все, піду вже.
You now have mega creep.
Так, чисто відпочивати.
The enemy's middle tower has fallen.
Фух. Це було поц.
Ой, як добре.
Ой-ой-ой-ой. Скільки там кріпів.
Easy, easy!
То, звісно, easy. <laughs> Ну що, на цьому будемо закінчувати, я вважаю. Всім дякую за перегляд.
Так, усім успіхів.
Що можуть. Ага, так, я теж вважаю, що всім успіхів. Обов'язково оцінюйте на 1 із 10 цю зв'язку у коментарях. І бувайте!